Що, народ, всім вітання. Сьогодні змагання десяте травня. Поїдемо зараз в Дворіччя на Дворіччя Кап. Разом з напарником Степаном. І що, погнали? Щось попробуємо половити.
Погнали.
Трошки поближче їду до машини. Так, ну що, човен у нас вже на місці. От ми вже приїхали на Дворіччя. Підготували вже човен, зібрали снасті і будемо зараз чекати на брифінг. Так, нам вже дали номер, номер сімнадцятий. Зараз десь будемо клеїти на човен. Степан, давай.
Ні, є нормальні люди за зудівськими катушками.
Є нормальні люди за Зурівським катушками?
Так.
То спонсори, певно ж.
Десь, напевно, на те, на те колібрі, напевно.
Так, а ну чуть-чуть, щоб не було видно.
Так.
Хочеться окремо подякувати компаніям та людям, які допомагали нам в підготовці до цих змагань. Це компанія Upstream, компанія Golden Catch, компанія Kolibri, магазин «Все для рибалки», магазин «Золота рибка», а також магазин «Flagman».
Йо-моє. Я можу легко приїхати.
Щоб цей, я буду пленку вас клеїти. Степан тут в припіднятому настрої з самого ранку він.
А що, видно припіднятий настрій?
<laughs> З самого ранку цілу ніч не спав, готувався до змагань,
Будильник на чотири тридцять, проснувся три тридцять. Все як положено.
Вж... вживав напої. Давай, як на сповіді розказуй, що ти вчора ліг спати, пережив.
Та що, я до, до змагань, до змагань поки їхали, то нічого не відчувалося.
<laughs>
Зараз бачу людей таких заряджених, що не бакан, то твін стоїть. І не калимареті, ще якась е, цей.
Ми по-простому, коротше.
Ми по-простому, то.
Дідівський спосіб, звичайні катушки, звичайні палки, донка, пружинку ще взяли з собою, типу, да, і якір.
Донка. Угу. Тернопільські хлопаки приїхали ловити рибу.
Так, все, все спокійно, все просто. У сьомій годині ранку розпочинався старт змагань і, власне, через це я побіг до човна для того, щоб якомога швидше добратися до тієї точки, де у нас були тренування і де у нас клювала риба.
Ящик. Давай.
Давай. Відв'язуйся. Як, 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 Іра? Все, скинув.
Нам, дивися, двадцять п'ять метрів від нас рівно ніхто не стане, ми можемо... Все, можу кидати.
Все, кидай.
Тільки припливши до точки, ми почали обловлювати, і з цієї точки ми зняли три риби, після чого їх повезли на зважування.
Йо, починай.
Та я кинув вже.
Кинув. Відмотав.
Я вже кинув.
А, ти вже кинув. В бочках темно. Я ставлю вертушку, я зараз все. Це і бочки, бля. Тримай, паркан відповідь. А хлопці стали ближче, двадцять п'ять метрів.
Хоча регламент змагань не дозволяв підпливати до човна ближче, ніж двадцять п'ять метрів, проте після першої риби, яку ми витягнули з води, до нас підплило спочатку один, а потім вже і інший екіпаж.
Є?
Займайся своїм, займайся своїм.
Так як це були перші змагання як для Степана, так і для мене, ми трохи переживали, що, власне, видно по рухах, наскільки швидко ми це все робимо, квапимось для того, щоб впіймати якомога більше риби. По регламенту змагань потрібно було зловити три риби і після чого підпливти до мостика, де стояв суддя, і віддати щуки на зважування.
Ти конець зняв вже?
Так. сімнадцятий.
сімнадцять.
Вагу маєте?
Що що?
Вагу.
Маємо.
Ні, а я не маю.
Я маю.
Маєте мати.
А, це ще кожен своєю вагою важить. Та, ну, на всякий випадок.
Ну, ти ж не знаєш, може більше ніхто сьогодні може більше і не зловив. Як хочете, скажіть.
Давай, давай, давай.
Добре, одну.
Одну ту переважуємо.
О, цей ноль.
Ти там знаєш, що буде далі, блядь.
Да. Це таке, може. Ту більшу зважити на бік фіш, да?
Та.
Так. Степа.
Ну, ловись.
Кіло триста п'ятдесят.
Супер.
Кіло триста п'ятдесят. Добре.
Кіло триста п'ятдесят.
Її ближче я потримаю, щоб зручніше було.
Загальна. І загальна кіло шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят.
Кіло шістсот п'ятдесят.
Це два дев'ятсот, два, три
Кіло
В смысле, а за...
рівно.
шістсот і п'ятдесят три рівно.
Три рівно.
Рівно три.
Зараз, секунду. Так, вага ваша.
Давайте вагу.
Та на міляк не хоче, або от на вхід в міляк.
Я думаю, може тут добити.
Ні, ми вже тут вибили.
А отам.
Після того, як ми здали рибу, вирішили перепливти на іншу точку для того, щоб попробувати зняти звідти активну рибу.
Те, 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 те. Сам?
Да.
На цій точці я зняв одну рибу і згодом ще одну рибу знімає Степан, після чого ми вирішили переплисти і пошукати рибу в іншому місці, оскільки кількість клювань стала значно меншою.
Глибину правильніше зараз обловлювати буде. Вона бере з бровки.
Ну, давай на глибину.
Оце з бровки взяла. Вона десь там під нею і сидить.
Є? М?
Не дуже велика.
Не спіши, не спіши. Не, не піднімай, що січку не зробила.
Невелика, але піде. Бачиш, коли воду.
Угу.
Після двох спійманих риб ми приймаємо рішення здати зловлені риби судді і переплисти на дальню точку, оскільки якщо б ми на цій дальній точці зловили б ще одну рибу, нам довелося б вертатися назад і зважувати рибу. Тому здаємо дві риби і пливемо на іншу точку.
Yes.
Риба? Нормально? Не спіши, не спіши, не спіши.
Чорнолапий рак.
Красавчик.
Де та рукавиця йобана?
Та давай.
З сьомої по дев'яту годину ранку був найактивніший період кльову, а потім вже приходилось кожну рибу практично вимолювати, і кожна покльовка була на вагу золота. Однак, зловивши останню рибу приблизно в дванадцятій тридцять, ми прийняли рішення трошки зміщатися до фінішу, оскільки зважування закінчилось в першій годині. Ставши ще на одну точку, ми зловили одну рибу і поплили на зважування.
Я теж про.
Два триста двадцять.
Після останнього зважування ми підрахували, і приблизний наш результат складав шість кілограмів вісімсот вісімдесят грам, що, власне, трішки відділяло нас від призового місця.
Два триста двадцять.
Без претендентів.
І загальна маса дві тисячі триста.
Короче, ми здавалися перший раз три, потім два триста, це п'ять триста у нас виходить, да?
Так, і кіло шістсот.
І кіло шістсот. п'ять триста, кіло шістсот це
шість, шість сорок.
шість, шість, шість дев'ятсот. Якщо п'ять триста плюс кіло шістсот.
Що ти цей?
Об'явити, значить, перше, друге, третє місце першого етапу.
Чекування.
Відповідно, третє місце з вагою сім кілограм чотириста п'ятдесят п'ять грам зайняла команда під номером сім.
А, все, ми в прильоті.
Да. А?
Команда сім це хто?
Де пол?
Команда сім. Оплесками привітаємо хлопців!
Я Значить, друге місце з вагою сім кілограм вісімсот сімдесят один грам зайняла команда під номером десять.
Mm.
Знизали, знизали, знизали.
А третє скільки було? Сім?
Перше місце.
сім двісті. Нам не хватило п'ятсот грам десь приблизно.
Перше місце. Вага вісім вісімсот сорок.
О, кілограм.
Команда номер дев'ять.
А,
Хочеться окремо подякувати організаторам змагань, які дуже сильно старались для того, щоб ці змагання пройшли на хорошому рівні. І я думаю, що наступні змагання будуть тільки краще.
Big fish там забрали. Ну так.
Угу.
На тумбочку йдіть.
Е, команда під номером два.
Спінінги дайте на тумбочку.
Чекай, на бочку зі мною.
Це два сто І виходить ще додатково два алігатора.
Так, ну що, народ, змагання нарешті закінчилися і, в принципі, цьому раді по результатах.
Так.
По результатах у нас все дуже непогано і дуже і, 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 і погано, і непогано.
Непогано. І є куди, є куди прагнути, до чого прагнути.
Та, і є куди прагнути.
Загальна вага риб, ми зловили сім риб вагою шість вісімсот вісімдесят, а третє місце призове це було сім чотириста.
сім чотириста, так.
Тобто одної риби просто не хватило.
Просто одна риба могла би нам закрити фактично третє місце, типу, да.
Надолужимо. Тумбочку. Так.
Але це гран-прі буде перший, другий, третій етап. Тобто це зараз був перший етап і буде ще другий і третій. Тому в другому, третьому постараємося це все надолужити. Е, загалом було цікаво. Е, там, да, погода не давала сумувати, тому що дуже сильний вітер, дощ капотить навіть зараз.
Погода не давала сумувати.
Е, зараз буде застілля, пару хвилин ще посидимо і на цьому все. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобайки і до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.
До нових зустрічей.